Привіт! З вами TRU LIFE подкаст «Здорова Зозуля». Тут ми піднімаємо різні теми, тому не шукайте послідовності чи зв'язку. Просто ставте вподобайку, тисніть дзвоник та підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити найцікавіше. Я мама п'ятирічки, і знаєте, як то буває, вчора ще було все добре, а сьогодні вилізли нові питання по здоров'ю, по поведінці, чи то нова криза. І де відсвяткувати день народження дитини так, щоб це не коштувало як крило літака. Ось ти вже сидиш і півночі гуглиш, що робити і куди бігти. Тож залишайтеся, тут буде цікаво та інформативно. І сьогодні давайте поговоримо про дитяче мовлення. Коли моєму малому було 4, до мене підійшла вихователька нашого дитячого садка і сказала: вам треба звернутися до логопеда. Ну, дійсно, він тоді ще не вимовляв «р», і «л» в нього була м'яка, така по типу лямпа, лелека. Але спеціаліст мені відповів, що корекція, якщо немає нічого серйозного, починається близько 5 років. І ще є час подивитися, можливо, він сам почне вимовляти ті літери. Так от, що робити, коли оточуючі починають тобі давати поради, куди тобі йти з твоєю дитиною? Коли реально ще рано до логопеда і як зрозуміти, що з твоєю дитиною все в порядку?
Рано тоді, коли у вас все йде за планом. Планів дуже багато, вони гарно розписані в інтернеті. Треба тільки що зайти, поцікавитися і взяти собі до уваги. Якщо все вас влаштовує, якщо ви дивитеся, що норми розвитку мовлення прописані, співпадають з нормами розвитку вашої дитини, то тоді рано реально йти до логопеда.
І от малому сталося 5, але «р» так і не з'явилося, і «л» твердішим не стало. А те, як говоритиме дитина в майбутньому, впливатиме на дуже багато аспектів – самооцінка, навчання, мислення. Тож ось і настав наш час звернутися до логопеда.
Багато є прописаних норм. І якщо хоч трошки вас щось не влаштовує, але ви сумніваєтеся, то краще до спеціаліста сходити. Вони не з'їдять ні вас, ні вашу дитину. Краще переконатися, що у вас все добре іде, і не переживати, ніж сидіти і переживати за те, що у вас щось не так іде. Не порівнювати треба вашу дитину з іншими дітьми, а порівнювати і орієнтуватися треба на оці вікові норми, які прописані. І багато є такого в інтернеті, де можна слідкувати.
Якщо не звертатися до норм інтернету, то на що слід треба звернути увагу? Дитина не вимовляє звуки, не повторює слова, взагалі не розмовляє.
Дитина до 3 років мовчить, а мама каже, що воно ще заговорить, да, що це ще рановато, то я скажу вам з повною відповідальністю.
Норми розвитку мовлення вікові ніхто не відміняв. Якщо дитина в рік повинна мати 10 слів елементарних, там мама, папа, дай, ав, мяу, то вона повинна їх мати. А якщо дитина в 2 роки не розмовляє, якщо у неї дуже-дуже обмежений словник, то це привід бити тривогу. Дитина в 2 роки вже розмовляє повноцінними реченнями.
І тут понеслося тр, др, бр, від'єднати р, м'який лі, твердий ли, йотовані, шиплячі. Виникає питання, який звук важче поставити або виправити?
Оце класне питання, тому що це завжди лотерея. Іноді ти навіть не сподіваєшся, на якому звукові ти будеш мати проблему, тому що всі діти різні, у них у всіх різні мовні дефекти, дефекти мовні бувають дуже, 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 дуже різні. Звуки не можу виділити, який звук, наприклад, складніше поставити. Але знаю, що дуже багато логопедів не люблять ставити свистячі звуки, коли свистячі звуки міжзубні. Тобто язик отут знаходиться між зубами, і це виглядає як казка або там сир. Оце така штука, яка дуже погано виправляється. Це такий самоконтроль від дитини треба, такий самоконтроль від батьків треба, що іноді краще поставити 10 звуків «р», ніж оцей міжзубну свистячу вимову оцю виправити. Так що ніколи не вгадаєш. У кожної дитини по-різному.
І от воджу вже на заняття другий місяць, але заричав. І з Л і Лі розібралися, але є ще питання, над якими варто попрацювати логопеду. Так от, як довго і як регулярно слід відвідувати спеціаліста для того, щоб отримати належний результат?
Тривалість занять у логопеда залежить від декількох факторів. Це може бути перше, звісно, який дефект у дитини, да, наскільки складний. Друге, вік дитини. Звісно, чим дитина менша, тим менше у неї самоконтролю, тим менше у неї розуміння. Хоча іноді треба з маленькими дітками працювати, але це буде в формі гри, тому воно, звичайно, буде довше. З більш дорослими дітками, звісно, буде швидше. І третє, це те, що я сказала, це коморбідність, таке модняве слово зараз. Це коли дефект мовленнєвий не один, коли у дитини є ще супутні якісь порушення фізичного розвитку, психічного розвитку. От тоді, да, тоді складніше і довше, звісно, треба буде займатися. І ще є такі, хочу сюди ж сказати, Для всіх, що в логопедії, і не тільки в логопедії, а взагалі в корекційній педагогіці, чим раніше ми починаємо працювати над дефектом, тим краще. І рання корекція, звісно, приносить більш кращі результати. Тобто не зволікайте, не чекайте.
І тут справдився мій страшний сон – домашка. Батьки, у кого діти вже шкільного віку, поділіться в коментарях, як воно кожного вечора робити з малими домашкою, де брати ті нерви і скільки вінішка потрібно. Так от, чи мають батьки приймати участь у занятті дитини у логопеда?
Дитина не може контролювати, наприклад, ту ж саму вимову. Якщо прийшли до логопеда поставити якісь звуки, то дитина не буде себе контролювати. Не тому, що вона якась безвідповідальна, а тому, що вона просто до цього ще не готова. І, звісно, ну хто ж буде за вашу дитину відповідати? Тільки ви самі. Контроль, домашні завдання дуже прискорюють відвідування логопеда. Якщо вам дуже вже надоїло до логопеда ходити, то треба посилити свої домашні вправи. І ще такий один приклад наведу. У нас в роті, ну, ведучу роль, так скажемо, займає язичок, да, в мовленні, тому що <laughs> язик у нас робить основну роботу. А язик – це м'яз. Не формується навичка за один похід до логопеда. Ну, вона просто не може формуватися. Ми не можемо накачати оцей м'яз у нас в роті, да, оцей язичок заставити працювати як нам треба за одне заняття. Звісно, це треба, щоб вдома були регулярні тренування. Вправи, які ми робимо вдома з дітьми, якісь там артикуляційні гімнастики. І, звісно, якщо батьки займаються вдома, то вони отримують, по-перше, кращий результат, і, звісно, вони його отримують набагато швидше. Причому набагато, набагато швидше.
Але, виявляється, не все так просто. Є ще прикус, і він відіграє важливу роль у мовленнєвій функції дитини, а згодом і дорослої людини. Як проблеми з прикусом можуть впливати на мовлення дитини? І до кого в такому разі звертатися? До логопеда чи одразу до ортодонта?
Ну, іноді батьки реально узнають про ці проблеми, коли приходять до логопеда. Тому що логопед, звісно, оцінює артикуляційний апарат, його рухливість, як він виглядає. І іноді батьки навіть не здогадуються, що у них є якісь ортодонтичні проблеми, тому що, да, прикус, м'язи, щелепа, язик, якісь проблеми з язиком, тому що може бути не тільки прикус, наприклад, неправильний, а може бути і язик якийсь там замалий, малорухливий або завеликий, таке теж буває, навіть операбельні є такі втручання, да, коли трошки зменшують язик, бо реально він не поміщається у дитини в роті. Бувають такі штуки.
То співпраця логопеда взагалі і ортодонта – це класна річ. Коли язик у нас неправильно лежить в роті, то формується неправильна і звуковимова. І взагалі артикуляційні ті уклади формуються неправильно. На що ще впливає прикус? Ну, наприклад, якщо у дитини відкритий прикус, да, що є щілина така занадто велика між зубками, то звуки, наприклад, свистячі, шиплячі, будуть некрасиво звучати. І поки ми не приберемо цей дефект, воно так і буде. Логопед може старатися, старатися, дитина може все правильно вимовляти, але оцей призвучок, він буде вас, скажімо так, <laughs> не влаштовувати, поки ми не вирішимо ці проблеми з прикусом.
Наразі я вже бачу результат від занять, але це не швидкий процес і треба бути на це налаштованим і мотивувати дитину робити домашку. Про силу мотивації, що є мотивація для сучасної дитини, ми поговоримо у наступних випусках. А от чому все більше сучасних дітей потребують втручання фахівця з виправлення дефектів мовлення?
Основна функція мовлення – це спілкування. Мовлення у дитини формується за наслідуванням. Тобто дитина дивиться з маличку, як ви розмовляєте з нею, тобто я маю на увазі мама і тато. Що ви робите своїм ротиком, що ви робите обличчям? Да? Вона зчитує тут не тільки емоції, а вона ще тут зчитує артикуляційні уклади. Як ви сказали той чи інший звук. І проблема очевидна. Зараз ми як спілкуємося з дітьми? Ну, приблизно отак. Тобто обличчя наше отут, а дитина десь отам. Тому як дитина може считати вашу артикуляцію, якщо вона не бачить вашого обличчя? Це по-перше. По-друге, те ж саме спілкування. Зараз я розумію, що такий час, а тим паче в наш час, такий складний, військовий, батьки заклопотані, батьки на роботі, їм нема коли поспілкуватися з дітьми. Це дуже важливо, до речі, реально від 0 до 3 років. То, що там буде відбуватися далі в садочку, це вже інша справа. Але основи оці і основний розвиток мовлення, він відбувається до 3 років. І от що дитина до 3 років від вас взяла, оце буде її база. Якщо дитина не розмовляє, навіщо давати їй в руки гаджет? Це не спілкування. Дитина тільки сприймає. Сприймає вона чим? Зоровим і слуховим аналізатором. Вона нічого не робить.
Взамін. Там від неї з екрану ніхто нічого не запитує у неї. Вона там не розвивається. Якщо хтось вважає, що дитина дивиться тільки розвиваючі мультфільми, і от вона розвивається, то скажіть мені тоді, чому ж, коли дитина дивиться одні розвиваючі мультфільми, вона не розмовляє? У дитини до 3 років іде такий сенсорний розвиток. Що це означає? Те, що дитина повинна все, що навколо неї є, пощупати руками, попробувати на вкус, там, побити собі об голову, да, покатати, пощипати, порвати. Це якраз і є сенсорний розвиток. Якщо дитина рве книжки, ну, можливо, це погано, але треба дати їй щось таке, що можна рвати, тому що це саме рвання, це її теж сенсорний розвиток. І, звісно, яку інформацію вони, наприклад, отримують, коли вони тримають в руках м'ячик, да, що він, наприклад, маленький, резиновий, легенький, там, не знаю, червоненький, що він об'ємний, да? А який м'ячик вони бачать з екрану? Вони бачать щось таке непонятне, пласке, не розуміють ні як він пахне, ні що з ним можна робити. Да, отримують якісь уявлення, що там робить з ним герой там, у мультфільмі, да? Але ж він сам цим м'ячем не маніпулює і він не отримує оцього сенсорного досвіду. Взагалі зараз, в зв'язку з тим, що ми даємо дитині в руки гаджети, всі діти є сенсорно ненасиченими. У них не зникають оці первинні рефлекси, які повинні замінюватися на більш складні рефлекси. Іноді, от спілкуючись з нейропсихологами, я просто за голову беруся, і вони теж. Тому що якщо первинні рефлекси деякі, наприклад, повинні згаснути там у 9 місяців, да, дитина приходить в 3 роки, а у неї цей рефлекс не згашений. А це дуже-дуже впливає на подальший розвиток.
Дякую, що були з Зозулею. І не забудьте підписатися, тому що за 2 тижні вас чекає не менш актуальна тема. Поділіться в коментарях, чи зверталися ви вже до логопеда, чи ще в пошуку спеціаліста. До зустрічі за 2 тижні. Нехай вас оточують здорові діти та міцні нерви. Па-па!